А двадцятирічного жителя Полтавщини підозрюють у незаконному перетині україно-румунського кордону. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, чоловік заплатив чотири тисячі доларів США жителю села Нанково, що на Закарпатті. У свою чергу, так званий переправник пообіцяв за цю суму супроводжувати клієнта аж до місця порушення державного рубежу. тринадцятого серпня їх обох затримав прикордонний наряд відділу Яблунівка Мукачівського загону спільно із співробітниками поліції.
Викриття зловмисника здійснено в рамках відкритого кримінального провадження за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» за процесуального керівництва Хустської окружної прокуратури. Наразі закарпатця затримано в порядку статті двісті восьмої. Якщо його вину доведуть в суді, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.